На підтримку підрозділів Збройних сил України, дислокованих у Криму, які у важких умовах продовжують тримати оборону своїх військових частин і демонструють всьому світові, що Україна мирна та цивілізована держава, звернувся виконуючий обов'язки міністра закордонних справ України Андрій Дещиця.
Андрій Дещиця, міністр закордонних справ України. Я хотів висловити підтримку нашим морякам, які мужньо відстоюють гідність і честь України і її територіальну цінність. Ви наша гордість, ви наші герої. Спасибо вам за это. Вы не поверите, что весь мир смотрит на вас, весь мир гордится вами. Я был вчера, позавчера в Париже, в Брюсселе, и меня спрашивали, как вы можете противостоять агрессии, как вы можете противостоять автоматам без оружия? Я ответил, потому что у нас есть такие люди, как наши моряки. Так что вам большое-большое спасибо за то, что вы помогаете нам представлять Украину в мире как миролюбивую и процветающую, дружелюбную страну. А щоб підтримати вас ще більше, ми повісили на флагштоку біля Міністерства закордонних справ прапор Військово-морських сил України. Ми разом з вами, і ми переможемо.